Шановний пане президенте, мій друже Анджею, шановна пані маршалок Сейму, шановний пане маршалок Сенату, пані та панове депутати, сенатори, шановне панство, брати і сестри поляки. Коли я став президентом України у 2019 році, тоді відчувалось, що нам треба буде пройти з Польщею дуже довгий шлях, бо було прохолодно у наших відносинах, у нашому настрої один до одного. Так вже сталося, але я хотів пройти цей шлях швидко, шлях до тепла. Бо такі ми народи, я знав, що від природи ми рідні, українці і поляки. Я пам'ятаю мої перші зустрічі з Анджеєм Дудою. Від зустрічі до зустрічі усе змінювалось і прохолода зникала. Ми розуміли один одного, як українець і поляк, як європейці, як друзі, як батьки, які люблять свої родини і усвідомлюють, що наші діти мають жити у світі однакових, добрих цінностей, наших з вами цінностей. Мають жити у світі, де народи незалежні, де панує свобода, де родина має значення і де ніхто і ніколи не має права на війну, загарбницьку війну. Вважається, що цифра 7 приносить щастя. Саме стільки сусідів Бог дав Україні. Чи приносить це щастя нам? Відповідь сьогодні знає вже весь світ. А краще за інших її знають 78 українських дітей, які загинули від ракет і обстрілів Російської Федерації. Сусіда, який приніс на нашу землю біду та війну. Сусіда, який, вочевидь, діє без Бога. Коли є той, хто б'є по звірячому, дуже важливо мати того, хто підставить плече. І коли у твій дім ступає нога ворога, він протягне тобі руку допомоги. Ранком 24 лютого я не мав сумніву, хто це точно буде, хто мені скаже: брате, твій народ не залишиться з ворогом сам на сам. Так і сталося. І я вдячний за це. Польські брати і сестри з нами. І це є природньо.
Просто вже за один той день, перший день війни, стало ясно і мені, і усім українцям, я впевнений, усім полякам, стало ясно, що між нами, між нашими народами більше немає кордонів, будь-яких фізичних, будь-яких історичних, будь-яких особистих, людських. За 16 днів цієї війни українська гордість і польська честь, українська сміливість у боях і польська щирість у допомозі нам дозволяють мені сказати зараз дуже важливі слова. Слова про те, що між нашими народами панує мир. Мир між рідними, мир між братами. І зараз я дуже хочу, щоб ці слова почули і наші спільні сусіди, білоруси. Мир між рідними, мир між сусідами, мир між братами. Ми маємо до цього прийти із ними. І ми прийдемо обов'язково. Шановне панство, брати і сестри поляки, дуже довго різні інтересанти намагалися створити враження, ніби українці та поляки живуть по-різному і порізно. Для чого вони все це робили? Я нагадаю слова світлої пам'яті президента Республіки Польщі Леха Качинського, сказані в Тбілісі у 2008 році. Ми чудово знаємо, нині Грузія, завтра Україна, післязавтра країни Балтії, а потім, можливо, прийде час на мою країну Польщу. 24 лютого настало це страшне завтра. Завтра для України, про яке говорив президент Качинський. І сьогодні ми боремося, щоб для країн Балтії і для Польщі такий злий час не настав. Ми боремось разом, ми маємо силу. Пам'ятайте, разом нас 90 мільйонів. Ми разом можемо все. І це історична місія, історична місія Польщі, історична місія Україна бути лідерами, які разом витягнуть Європу з цієї прірви. Врятують від цієї загрози, зупинять перетворення Європи на жертву. Шановне панство, ми це можемо. Ми бачили вчора, як і про що говорили країни Євросоюзу. Ми бачили, хто був справжнім лідером і боровся за сильну, об'єднану Європу, за спільну європейську безпеку, а хто намагався нас зупинити, хто намагався вас зупинити. Ми розуміємо, чому для поляків настільки важливо боротися разом із нами, разом з усіма, хто за волю, за свободу, за нас з вами, за Європу. Ми пам'ятаємо катастрофу, Страшна трагедія біля Смоленську 2010 року. Ми пам'ятаємо усі факти з розслідування обставин цієї катастрофи. Ми відчуваємо, що це означає для вас і що означає для вас мовчання тих, хто також все це знає детально, але все ще заглядається на нашого сусіда. Брати і сестри поляки, я відчуваю, що ми вже сформували надзвичайно сильний союз. Хай неформальний, але союз, який виріс з реальності, а не зі слів на папері, з тепла у нашому серці, а не з речей політиків на самітах, з того, як ви поставились до нас в цей час, до наших людей, до українців, які врятувались на вашій землі від зла, яке прийшло на нашу землю. Більш ніж 1,5 мільйони громадян України, в абсолютній більшості це жінки і діти. Вони не відчувають себе на чужині, не відчувають себе у приймах. Ви зустріли наших людей у своїх родинах з польською делікатністю, з братською добротою. Хоча ми цього не просили, але і ви за це нічого не попросили. Це просто між рідними. Тому я і звертаюсь так просто. Друже Анджею, дорога Агато, тому я і стверджую, ми вже об'єднались. Об'єднались, щоб, як за словами великого поляка, близького друга України, блаженної пам'яті Йоанна Павла II, постійно здобувати і творити свободу. Я не можу сьогодні бути впевнений в усіх лідерах усіх європейських народів, але я впевнений, що захищати свободу ми точно будемо разом, разом з вами. Стільки, скільки потрібно. Я вдячний за всю допомогу, яку ми вже отримали від вашої держави, від вашого народу. Я вдячний за зусилля, які ви прикладаєте, щоб ми могли убезпечити українське небо. Я вірю, що нам вдасться прийти до результату у цьому, до надзвичайно потрібного нам усім результату. Якщо Бог дасть, і ми переживемо і обов'язково переможемо у цій війні, ми розділимо перемогу з нашими братами і сестрами. Це наша велич, це і ваша велич, це боротьба за нашу свободу, це боротьба за вашу свободу, це спільна історія великих народів. Дай Боже нам перемогти. Niech żyje wolna Polska. Niech żyje wolna Ukraina. Дякую.